Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один, обов'язково, без вірних друзів, без підтримки слова, провалів буде більш, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто й пережити, коли життя нещадно буде бити, достати із горіха, щоб ядро. Щоб ти і силу, і слабкість всю пізнав, робити кроки віри, щоб старався, смиренно в руки гончаря віддався, а він ліпив без тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, то неодмінно стрінешся ти з болем. Нагне страждання душу аж додолу, не бійся у житті своїм тривог. І будеш гірко плакати в журбі, та в цих сльозах очищення і воля, в них каяття і зцілення від болю. Ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при інших ти слабким і ранимим станеш, та з ясністю на річ одну поглянеш, хто друг, а хто вів просто діалог. Якщо з тобою справу має Бог, відповісти не зможеш на питання, та з Богом мужньо крізь випробування дійти до світла зможете удвох. Розчарування в людях ти ковтнеш, не буде в кого запитать поради. Тоді до того, в кого слово правди, з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має він, збагнеш те, як буває важко жити. Його любов знов може воскресити і надихне тебе до добрих змін. Ти лишишся роздавлений, сумний, і успіхів блискучих не побачиш. Порою від безсилля ти заплачеш, підтримає тебе лиш Дух Святий. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою, а швидше осуд виллється рікою, застрягне в горлі розпачу клубок.